Блін, такі класні фотки робить ця камера. Це взагалі бомба. І фотки, і відео, і звук. Ой, коротше, яка класна осінь. Дуже класна якість. Я спочатку навіть не зауважила, що тут така якість, а зараз бачу, що клас. Коротше, супер. І ще фотки робить на різних фонах, так. Ну, це вже не новинка, але все одно така чіткість така взагалі. Юху! Дуже гарно тут.
За секунду работает. Это
Я збільшую. Дуже класно, збільшую дванадцять разів. Ну, де птічка. Всім привіт! Запрошую до мене на масаж і на навчання з масажу. Я вже два роки вчу людей і офіційно як відкрила свій бізнес. І за цей час я навчила до тридцяти людей робити масаж, і багато з них почали працювати. Повідкривали власні кабінети, пішли далі до поліцейної школи, щоб отримати медичну освіту. Мої курси – це практичне вміння, яке я напрацювала сама і е, зараз можу просто поділитися з вами. Все офіційно, легально, я видаю чеки, міні-договір, і оплата на даний момент три тисячі за двадцять видів. Якщо один масаж класичний, то то коштує півтори тисячі. І також є ще масаж кобідо дві тисячі. Навчання триває один, два, три місяці. Все залежить від вашої швидкості, як ви можете навчитись. Навчитись може кожен, хто тільки бажає. Так що чекаю кожного. І я не тільки вчу, а ще й допомагаю в майбутньому інформацію, як шукати кабінет, як відкрити діяльність, як вести нереєстровану діяльність, як купити касовий апарат і все-все інше. Також я маю Можу порекомендувати гарних бухгалтерів, і вам не треба буде переживати, де, що і як знайти. Так що запрошую до мене, і я постараюсь максимально вас навчити.
Такая птичечка водичку п'є. Ципонька.
Як збільшує мій телефон. А у мене клаустрофобія, в смысле боязнь висоти. Я йду під краєм дороги, тому що мені стрьомно. Коротше, не клаустрофобія, а страх <laughs> висоти. Але в мене цей страх над річкою. А вже коли оце тут, то вже мені легше. Я все мрію над тим покататись на таким. Ну, це ресторан. Воно не вже не ходить. Але, коротше, пляжик. Щось там люди грібуть. Ну, прикольно, можна дивитися аж на той бік. Дуже далеко видно. Такі телефони, звісно, класні. Тоже люди. О, рибу поймав, нічого собі. Оце да. Аж я рибу побачила. Мужчинка. Мужчинка далі ловить. Одну поймав. А може вже там відро.